Друзі, вітаю усіх! Всім доброго мирного вечора. Екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, сьогодні у нас 20 лютого. Сьогодні робимо черговий огляд і прогнозування з приводу актуальних подій. І як ви вже зрозуміли з назви відео, будемо сьогодні дивитися бунти у Трампа. Бунти в Сполучених Штатах Америки проти Трампа. Що відбувається? Ну що, догрався, добалакався. Що це відбувається? Початок кінця президентства Трампа. З його останніх таких гучних різних всяких заяв проти України, проти Зеленського і взагалі за останні кілька днів ми знаємо, що відбувалося, бо про це я теж неодноразово робив прогнозування. І це його незрозуміле зближення з тим аля Путлером. Сенат, конгресмени, люди протестують. І будемо сьогодні дивитися, чим для нього це завершиться. Бо хто пам'ятає, напишіть це в коментарях. Я ж говорив, попереджав, якщо він не буде приймати для України справедливі рішення, а навпаки звинувачувати в якихось взагалі просто абсурдних речах Україну, а навпаки вигороджувати того гада, ту чорноту, того сатану, тих всіх ту всю, як я кажу, сатанинську ту пошесть російську. Він довго не протримається як президент. Я казав, різні сценарії можуть бути. Імпічмент, по стану здоров'я, різні ще інші моменти можуть бути. Людина може й померти, зрештою, людина у віці. А також, не такий він там і виявляється всемогутній. Є ще Сенат, який також може його багато, я так розумію, законів там чи скасовувати, чи ще щось. Так що не такий він там всемогутній. Отож, давайте будемо робити актуальні прогнози. Бо сьогодні ця тема дуже-дуже така теж на слуху. Хто ще, можливо, не чув чи не бачив, то подивіться, в інтернеті є дуже багато інформації. Бунти у Трампа. Ось. І також, власне, пишуть про те, що проти політики Трампа знову вийшли на протести. Це вже, до речі, кілька днів продовжується. От американці, а також через зростання впливу цього Ілона Маска. Найбільше акції, пишуть, відбулися в Бостоні, Флориді, Каліфорнії. Ось. Так. Ну і взагалі там кажуть, там і сенатори, і конгресмени, і всі виступають проти, і ті республіканці. Тобто, що він там вже, ну, нам навіть є такі від конкретних такі заяви, що він меле, що він там розказує, про що взагалі мова. Отож, давайте дивитись. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. І пишіть ваші теж думки з приводу даної теми.
Тому що так бути не може. Не можна займати сторону нечисті. Йому шанс дали, в тому числі десь вищі сили, щоб він міг виправити свої помилки минулого. А що він робить? Спочатку, вроді би, так все нібито було більш-менш добре, а тут він різко міняє свою риторику. Всьому винна Україна, а країна, яка напала на Україну, ні в чому не винна. Ну ви розумієте, що це за абсурд? Що чекає Трампа далі? Ой, бачите, як зразу карта. Перевернутий верховний жрець. Перевернутий керівник. Він своїми заявами, оцими от, чесно, просто жахливими, нічого собі доброго не робить. І плюсиків собі не додає. І якщо він думає, що це може його остання каденція і можна робити все, що завгодно, ні, так не буде. Може, це та радість, про яку я говорив, яка в енергопрактиках була, ще буде якась така неочікувана зміна і радість, що ми ще й здивуємося. Хто зна, хто зна. Не все так просто. Верховний суд. Над ним йде Верховний суд. Це не земний. Ви зрозуміли, який. І я наголошував, за ним пильно будуть спостерігати. Буде далі оце от розказувати, що він там розказує останні кілька днів. Ну, він не затримається довго там, на тому кріслі президентства. Ще толком не прийшов до того президентства, вже й не затримається. Ну, карти не кажуть, коли це може бути, але в принципі, мені так де, що це може від півроку до року часу, а може ще швидше, якщо це зараз буде там далі ті балачки продовжуватися, він там може не затриматись. Як фанера над Парижем, так? Далі у нас період паузи. Ой, зараз йому дуже добре. Треба думати, що він балакає. І оці свої звинувачення, оце все, що він там понаговорював в сторону України. Ну і Зеленського в тому числі. Як мінімум, це зараз якось оправдати. Не знаю, яким чином. Що він там, за ті корисні копалини, ще оце. Та це жахіття, розумієте? І там, от в Америці. Добре, що це розуміють. Бачите, карта прибутку. Гроші він захотів. Та ти спочатку поможи по-людськи. Тому що виграє Україна, виграє весь світ. Прекрасно це ми розуміємо. А що воно таке наговорило? Знаєте, це таке враження, що от як якесь як переключення там в мозгах.
Треба приймати якісь вітаміни, мінерали, що там, ну так навіть сезонно, корисно для організму. А це таке, як вчора навіть в енергопрактиці, побільше світла йому відправляли ми, так? Ще далі відправляємо. Але бунти і протести будуть продовжуватись. Ситуація дуже гаряча. Знаєте, він як сам собі наробив проблем. Ну просто. Там багато хто не вдоволений тими його заявами. Він під дуже пильним контролем. Я, правда, не знаю, як там робиться процес імпічменту в Америці. Але чи може бути цей імпічмент? Може бути. Гаряче прям крісло під ним все горить. І як він туди добрався, так він звідти і полетить. Карта світ перевернутий, карта крісло його перевернуте, тут карта правителя перевернута. От і спитайтеся, і нащо це було ото от все розказувати, відчувши свою всемогутність, задовольнити свої якісь незрозумілі амбіції. Говорить его гординя, що він такий все... Та не є він такий там всемогутній, виявляється. Там ще, як пишуть, Ілон Маск там ще теж, видимо, добре якусь свою роль грає. Ну, а як же ж? Угу. Сірий кардинал, хто там? Що там командує? Так, я не заперечую. Треба бути якось, ну, в висловлюваннях стриманим. Що з однієї, що з іншої сторони. Але справедливо треба говорити. Розумієте? Справедливо. І нам треба захищати себе. І не може бути ніяких вигідних умов завершення війни для Росії. Тому що це просто парадокс ситуації апріорі. Які вигідні умови для Росії взагалі можуть в тій ситуації розглядатися? Давити, давити і ще раз їх давити. І от зараз якраз це об'єднання там людей, конгресменів, сенату і так далі, може того Трампа присадити і того Маска. Він собі просто бере чим далі, тим більше, кажуть, от своїми висловлюваннями копає, чим більше, тим, кажуть, яму. Кому копаєш, там в неї впадеш. І заходить в ще більше глухий кут. І тут Верховний суд. Ну, чесно. Оце якраз може бути про позбавлення влади. Десятка мечів, аркан справедливості і втрата позиції трону. І це все от активно розвивається знову ж таки оцими днями, до кінця лютого. Ну і ще плюс березень, третій місяць.
Беремо ще одну колоду. Третю. І хай продовжуються бунти, протести. Бо що це за така політика? Що це за такі заяви? Ми справимось в будь-якому випадку. Але треба бути справедливому і чесному. Передусім. А не розказувати оці якісь історії, що Україна там винна, що Україна повинна, що те, що се, що там, як він сказав, Росія тільки на 20% атакує Україну, якби хотіла, то би взагалі все знищила. Чи там за Зеленського, які в нього там рейтинги 4%. Це що, слова Путіна, що в нього такі відсотки рейтинги? Це є навіть офіційні опитування, теж я глянув. Що Зеленського десь там 57 чи так. Тобто так, до речі, кажуть в офіційних джерелах, що в Зеленського зараз більші в Україні рейтинги, ніж в Трампа в Сполучених Штатах Америки. Що це за російські якісь оці, як було сказано, за російська якась дезінформація, якою керується Трамп, чи що він там робить, господи. Вже даємо або розуму, або хай вже його заберуть і прийде хтось такий, хто може мудро керувати Америкою, то є Сполученими Штатами Америки, і в результаті мудро, чесно і справедливо допомогти Україні. Тут ще дуже активна карта жінки. Все рівно є. Там же ж Келлог приїхав в Україну зараз, цими вчора, сьогодні. От, а ми ще дивилися за його дочку, до речі, теж. Може, вона ще якусь роль неоднозначно свою зіграє. Може, десь ще зараз там Камала Гарріс з'явиться своїми там якимось заявами. Ну, от енергія жінки. Хтось мене ще питав: Романе, а може в Путіна є... Ну, в Путіна, господи, якого там Путіна, в ляльки тої. Є на Трампа якийсь компромат? Певно, є. Ви знаєте. Але це настільки все очевидно змінюється риторика Трампа. Він спочатку ніби так якось то все ми так розуміли, о, вроді так все ніби ще й нормально щось заявляє. А тут цими днями так от раз-два. Певно, є. П'ятірка мечів, паж мечів, шестірка мечів. Королева мечів. Певно, є. То виходить, як це, Трамп між двох вогнів? З однієї сторони, якщо він буде робити несправедливо по відношенню до України, то його внутрішні, його ж там, як то правильно сказати, оці, з ким він там разом при владі, з'їдять. А якщо він піде проти Росії, славно явно, то його, виходить, Росія з'їсть. Чи так, чи так його з'їдять? Сказав, що тепер задумався, що я проговорив, так? Ну правильно, якщо він не підтримує якісно Україну, то його з'їдять всередині, в США. А якщо він буде підтримувати якісно Росію і того а-ля Путлера, вірніше не підтримувати Росію а-ля Путлера, то його з'їсть сама Росія. Ну, значить, щось вони там на нього добре мають. А пам'ятаєте, я ще казав, що ще можуть, ну це я казав, що ще до виборів, може ще сплинути така правда якась про Трампа, що ще його так скомпрометує, що його ще навіть і до виборів можуть не обрати. Тоді так ще було на початках. Ну, правда не всплила, це все гарно, так якби десь там приховали, замаскували і тому подібне. Але це таке питання. Може всплинути. І сама Росія, якщо він не буде її підтримувати, може оце все якісь компромати і розкрити. Угу. Тобто, виходить, чи так, чи так, нічого доброго не чекає. Справедливе заслужене покарання. Але тоді хай совість його буде чиста. Ну, то підтримай Україну. Що, немає компроматів проти Росії? Тих всіх теж вони мають компромат. Хай вони собі там чумляться. Підтримуй Україну, підтримуй справедливість, підтримуй світло, добро, те, що по закону вищих законів справедливо. Бо ту нечисть дійсності її або ми зупинимо в Україні, а ми її зупинимо. Або вони будуть розуміти, що вони весь світ підкорять. Отак Україна настільки має велике значення в цьому всьому. Ну і тут теж от все під ним хитається просто. Я розумію, що ті події зараз от спостерігаємо ще раз кажу, найближчих оцих 7 днів, ну це, грубо кажучи, до кінця вже лютого, і березень місяць. Хай добре думає, що йому обирати, бо, кажуть, пошиється в дурні і буде потім, бачите, от нуля карта. Не можна так балакати, не можна так тим всім гратися, він не Господь Бог. Він ще себе в дуже великі ранги привів. Знаєте, це коли от карта башня, коли людина себе в якісь ранги там чуть ли не до Бога піднімає, потім буде летіти ой-ой-ой, як далеко і як... І це все може бути з блискавичною швидкістю, бо кажу, ще не прийшов толком до того президентства, так вже може бути і звідти скинений. По різних, ще раз кажу, причинах. Там раніше і карта смерті подала і так далі. Тут нема зараз аркану смерті, але тут може бути законний імпічмент. Тут можуть бути дійсності якісь навіть так це все обіграти по стану здоров'я, ще щось. А тоді як далі? Перевибори чи яка там схема? Хто знає, напишіть в коментарях, якщо, наприклад, в нього імпічмент. Хтось там же ж далі буде керувати. Ну так його ж навіть оці, от кажуть, хто там з ним в одній команді, ті самі республіканці, це ж маса вже є офіційних заяв проти нього, проти тих його заяв, проти України. Що він там це понаговорив за останні кілька днів? То це просто, ну, ні, <laughs> кажуть, ні в які рамки, ні в які ворота. Є таке слово, зараз перекладу його.
Це просто обурливо, правильно. Оце дійсності просто обурливо. Так не можна себе поводити ні в якому разі. Ну що ж, друзі, спостерігаємо. Спостерігаємо. Яка ще сьогодні цікава інформація відкрилася в нашому розкладі, а ви кажете. Пишіть і ваші відчуття, передчуття в коментарях. Всім дякую за увагу. Почуємось з вами в нових ефірах, прогнозуваннях, практиках. Світла всім побільше відправляю. І Трампу побільше світла відправляю. Ну і далі актуальні новини, які будуть. Прогнози теж старатимусь робити. Всім мирного вечора. До нових зустрічей. Почуємось. Бережіть себе.